Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще одну нашу теплицю. Це теплиця Екстра, вона дуже популярна теплиця, ми її дуже багато ставимо, тому що, по-перше, вона проста в експлуатації, вона має рівні стінки, і вона дуже комфортна для рослин, і в неї зручно працювати. Але чим відрізняється ця теплиця, чому ми розповідаємо саме про неї, це те, що вона при форматі шириною вісім метрів, вона має стінки два метри. Тобто це восьмиметрова теплиця, а по експлуатації, по функціоналу вона як повністю десятиметрова теплиця, тому що висота її чотири тридцять п'ять. Тобто в неї дуже комфортно себе відчувають рослини високорослі.
Одну зробили вже, закінчили по металу. Осталась прижимна планка. Такі усилення для торця зробили. Торці будуть розбиратися для заїзду техніки. Ноги нестандартні, удлинені через болт і саморези. Такий удлинитель невеликий, сантиметрів п'ятдесят. Тепличка майже на завершальному етапі. Перейшли до накриття пленки. Тут у нас торець з боковим провітрюванням буде.
З одного боку у нас іде вхід, двері, фрамуги, все як положено. А з іншого боку ми зробили, вся задня стінка, вона відкривається як бокове провітрювання. Тобто у нас ця теплиця дуже добре провітрюється. У нас є бокове провітрювання, у нас є фронтальне провітрювання, тобто в торцах є фрамуги, і у нас ще є тильне провітрювання, тобто у нас задня стінка може відкриватися. Ця задня стінка зроблена так, що вона дозволяє її легко розбирати і спокійно туди ж даже заїхати трактором. Ця теплиця, вона удосконалена для вирощування високорослих рослин. В неї можна отримати дуже високі врожаї за рахунок того, що створюються комфортні умови, вона добре провітрюється і вона не перегрівається в літній період. Тому що, незважаючи на те, що теплиця повинна працювати і захищати рослин від холоду, але в теплий період в неї не повинно бути, так сказати, парникового або тепличного ефекту, що температура підіймається до п'ятдесяти градусів. Да? І вийшло сонечко, і вона свої тепличні функції починає а, виконувати негативно, тобто накопичувати гаряче повітря і таким чином палити рослини.
Але тут дуже класне провітрювання, тут є фрамуги, тут є такелажна група, яка дозволяє теплиці підвішувати рослини. Тобто все зроблено для того, щоб отримати максимальний врожай. Тому якщо комусь сподобалась ця теплиця, то переходьте на наш сайт теплиця Київ крапка ю а. Ви можете спокійно вибрати таку теплицю, замовити у нас, і ми її приїдемо, вам поставимо. І, до речі, тут фрамуги у нас зроблені так, що вони працюють від електроприводів, стоїть датчик, да, і все це працює в, в автоматичному режимі. Тобто температура піднялась, фрамуги відкрилися і теплиця не перегріється. Вона вже не так залежить від людського фактору, тому що є автоматики і можливість все це працювало в автоматичному режимі. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу. І до нових зустрічей. До речі, підписуйтесь на наш канал, тут завжди багато чого цікавого. А ще для тих, хто цікавиться теплицями, вирощуванням, ми створили унікальний телеграм-канал, де дуже багато корисної інформації. Тому переходьте по посиланню, підписуйтесь, дивіться, там є цікаві акції, по яким можна отримати гарні знижки, а це завжди класно.